Йоу, всім привіт, народ! Сьогодні ви дізнаєтеся, чи можливо пройти майнкрафт в світі, який складається тільки з пустелі. Надіюсь, тобі сподобається це відео, тому можеш зразу вліпити свій лайкосик і підписатися на канал. Ну а я побажаю тобі приємного перегляду. Що ж, я заспавнився. Як ви бачите, цей світ повністю складається з пустелі. Тут немає дерев, а із їжі тут тільки кролики. До речі, з сухих кустів можна добувати палички. Знаєте, що я одразу замітив? Так, так, це аванпост. Тому давайте підемо його залутаємо. Ось я вже до нього підібрався, треба тихенько обійти, щоб мене не замітили. Зрозумів, мене вже замітили. Поки мене ніхто не бачить, я заберу їхнє сіно. Та ще тут є верстак. А ось ця вовна нам піде для ліжка. Бистренько забігаємо і закриваємося. Подивіться, який тут є лут. Тут також є дубові колоди, і тому я їх обов'язково заберу. Думаю, цього вистачить. Тепер крафтимо доски, верстак. Навіщо мені другий верстак? І крафтимо собі перше дерев'яне кайло. Тікаємо звідси як можна швидше. Тепер можна скрафтити наше перше ліжко і переспати нашу першу ніч. На ранок забираємо речі. Ну а тепер можна спуститися в шахту і добути наш перший кругляк. По стандарту крафтимо кам'яне кайло та сокиру. Тепер спускаюсь в шахту за залізом. Ось наше перше вугілля. Крафтимо факели. А ось і наше залізко. Одразу переплавляємо його. На переплавлене залізо крафтимо щит, кайло, меч, сокиру та перші обладунки. Все, тепер нам не страшне ніщо. Я думаю, можна спробувати знайти наші перші діамантики. Ем, що? Ну добре, добуваємо. Тут він тільки один. Добував діаманти я дуже довго. У мене закінчилась вся їжа, тому я відправляюсь на поверхню. Уявляєте, я вибираю шахти і знаходжу село. Давайте його залутаємо. В першому будиночку нічого цікавого, в другому теж, а в третьому хоч книжні полочки. В наступному будинку нічого немає. Чим вже торгує бібліотекар? Шовковий дотик. Ну, мені він не потрібен. Давайте зупинимось в одному будиночку. Складу свої речі. В пустелі головна проблема з їжею, тому потрібно її добути. Також думаю розширити цей огород.
І в мене вийшло щось таке, залишилось це все засадити. Тепер давайте поспимо. Ну а тепер просто стоїмо в АФК. Нарешті я дочекався, коли це все виросте. Давайте це все зберемо. Ну а на наше насіння висадимо огород. Ну і нарешті ми можемо скрафтити трохи хлібу. Поки росте пшениця, скрафчу діамантову броню. Та інструменти. Таким сетом можна і дракона вбивати. А зараз саме час зробити портал в пекло. Зараз знайду лаву і зроблю обсидіан. А ось і вона. Як я не люблю це діло. Починаємо. Все, десять штучок нам вистачить. Що, будуємо портал. Є одна проблемка. Тепер нема проблемки. Полетіли. Чому мені на спавни не везе? Давайте трішки повбиваємо ендерменів. Давай, давай, йди сюди до мене. Мені ендерперли потрібні. Давай, давай. Зрозумів. Ось і наш перший ендерперл. А ось і другий. Я добув шістнадцять перлин енду. Тепер нам потрібно знайти іфритиків. Нарешті я знайшов цей данж. Я його шукав дуже довго, тому я думаю, за це можна вліпити свою королівську вподобайку. А он і іфритики. Що ви на мене так нападаєте? Перша паличка є. Вдаряємо і закриваємося од них. Там іфрити закінчились, але ще десь... А, он вони заспавнились вже. Так, як вас так побити? Щоб ви мене не вбили, а? Тут так темно. Тебе що, віддача десять чи що? Ну, а тут я вбивав іфритів і навіть чуть не загинув. Я добув дев'ять стрижнів, це навіть якось багато. Тому відправляюсь у моє село. Ну що, я вдома. І першим ділом потрібно підготуватись до енду. А це означає, що потрібно набрати дуже багато їжі.
Все, я перекрафтив, як думаєте, вистачить цього хлібу чи ні? Я думаю, що так. Тепер давайте скрафтимо саме головне. Я думаю, ви вже розумієте, що це. Також потрібно накопати доволі багато блоків. У пеклі є незерак, і він копається дуже швидко, тому я його буду копати. Ой, оце небезпечно. Ну що, ось тільки незераку нам вистачить. Відправляємось додому. Ну а тепер можна і дракона вбивати. Поїхали. Зрозумів, нам туди. Будь ласка, дякую. Друзі, ось вам докази, те, що це світ повністю з пустелі. А ось ендерперл знову зламався. Скільки я цих ендерперлів зламаю? І знову кидаємо. Знову і ти. На мене тут банда орків нападає. Задовбали вже. Що, друзі, настав цей момент. Я накінець-то знайшов цей данж, тому зараз я в нього відправлюсь. О, я знайшов бібліотеку. Я знаю, що тут є корисний лут. А ось і скринька. Що за лут? В той бібліотеці нічого корисного не було. Але знаєте, що це значить? Коли вже я знайду той портал? Нарешті я знайшов цей портал. Ну, коротше, я зламав спавнер і тут є два ока. Тому давайте їх сюди поставимо. І на кінець-то пройдемо майнкрафт. Поїхали. Ось такий у мене спаун. Кінець? Так, так, це кінець. Ну що, почнемо ламати кристали? Ось наш перший кристал. Давай, підірвись. Я не зміг це записати, але підірвав перший кристал. І, друзі, останній кристал. Все, я знищив всі кристали. Залишилось тільки перемогти дракона. Давай всідай вже. Часу мало. Що, нема де хілиться, дракончику? А! Навіщо мене пуляти? Знаєте, друзі, мою помилку. Я забув взяти арбалет або лук. Тому прийдеться його бити тільки мечем.
Так, він сідає. Давай сідай, мені треба тебе. Я вже не дочекаюся, коли пройду майнкрафт. Як тебе бити? А! Досить пулятися. Оце тут магія. Ну все, все, сідай, зараз тебе маємо перемогти вже. Отримай, на тобі. Знову сідає. Давай, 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 давай. На, на, на тобі, на тобі, на тобі, на тобі. Буду я його довго так бити. Чого я його факелом б'ю? Бийте його, ендермени, чого ви стоїте? Давай сядь так, щоб я тебе м- міг бити. Давай, давай. На тобі. Чому ти не б'єшся, а? Що за лаги? Та ти ендермен! Ще трошки залишається. Просто подивіться, скільки в нього Х П. Залишилось ще трошечки добити. Ну давай же. Залишається зовсім капелька. Так. Все. Ми вбили цього дракона. Так, давайте зберемо досвід. Як думаєте, який буде рівень? І в нас шістдесят четвертий рівень. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Сьогодні ви дізналися, чи можливо пройти майнкрафт тільки в пустелі. Дякую за перегляд, всім удачі і всім па-па!